Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами вирушимо в математичну подорож разом із казкою "Котик та півник". Ось послухайте, будь ласка, казочку. Жили були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде і їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисичка та й надумала його підманути. Підійде під віконечка, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, виглянь у віконечко, у мене золота пшеничка, холодна водичка. А півник їй ток, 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 не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала під віконечко попів вікно пшенички, а сама засіла за кущиком. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько, каже, поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки та один синочок. Зібралася стара лисиця гуляти, а дітям наказала нікого не впускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під віконечко та й почав грати і приспівувати: Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичка не втрималася та до менших. Ви тут Посидьте, а я піду подивлюся, що вона так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її раз та й схопив і в писану торбу. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втрималася й друга лисичка, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі. Сам у хату знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика. Малята, ось наші казкові герої, котик та півник, залишили нам свої завдання математичні. Давайте ми з вами їх спробуємо вирішити. Ось перше завдання залишив нам півник. Півник пропонує нам розмову, розминку. Скільки сонечок на небі? Скільки, малята, сонечок на небі? Одне. Молодці. Скільки кольорів у світлофора? Три. А давайте ми згадаємо, які, якого кольору? Червоний, жовтий та зелений. Добре. Скільки пальців на одній руці? Давайте полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, на одній руці п'ять пальчиків. А давайте ми полічимо, скільки пальчиків на двох ручках. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Хто голосніше кукарікає? Півник чи коровка? Ну, звісно ж, півник. Ось ми з вами і впоралися з першим завданням. Переходимо до другого. Наступне завдання від котика. Котик ходить в ліс по дрова. Щоб дійти до стежки, яка веде в ліс, треба йому пройти ялинок. Але щоб пройти, він має їх порахувати. Але півник не може рахувати. І він просить у нас допомоги. Давайте ми йому спробуємо допомогти. Порахуємо ялиночки. Скільки ж там ялинок? Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, десять ялиночок. А давайте ми з вами полічимо в зворотній бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. От ми з вами впоралися із цим завданням. Наступне завдання від нашого півника. Півник нам, малята, пропонує розв'язати приклади. Спочатку на додавання. Один додати один. Скільки буде, мої хороші? Два. П'ять додати два. Скільки буде? Сім. Сім додати три. Скільки буде? Десять. Два додати п'ять. Сім. Два додати три. П'ять. Три додати три. Шість. Один додати дев'ять. Десять. Шість додати два. Скільки буде? Вісім. Один додати три. Чотири. І чотири додати два. Скільки буде? Шість. А тепер давайте ми спробуємо на віднімання. Три відняти один. Скільки буде? Ну, звісно ж, два. П'ять відняти три. Скільки буде? Два. Десять відняти два. Скільки буде? Вісім. Сім відняти п'ять. Два. Вісім відняти три. П'ять. Вісім відняти два. Шість. Два відняти один. Один. Шість відняти чотири. Скільки буде? Два. Чотири відняти три. Скільки буде? Один. Дев'ять відняти чотири. Скільки буде? П'ять. І ось ще одне завдання. Ось погляньте, порахуйте, скільки у нас кульок. Один додати один. Скільки буде кульок? Дві. Наступний приклад. З сонечками. Скільки в нас сонечок? Одне та два. Отже, це буде один додати два. Скільки буде? Три. Наступне. Скільки у нас квіточок? Два та два. Отже, два додати два. Скільки буде?
Чотири. І останній приклад. У нас пташечки. Скільки у нас пташечок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Ой, а нас заплутали. Три відняти два. Скільки буде? Один. Молодці. Ось ми й побували в казковій країні півника та котика. До побачення.